Козероги, вітаю вас! Серпень місяць приносить нам таку енергетику, яка передбачає в першу чергу поступовість, планомірність, терпіння, а також таку цілеспрямованість у досягненні цілей, яка буде сприяти нам під час такого надзвичайно потужного енергетичного періоду, який додасть нам стресостійкості, однак все ж таки ми будемо бачити і віконечка планетарної підтримки протягом цього календарного періоду. Отож, козероги, звертаємо увагу, що Сатурн, ваш управитель, з 29 червня по 15 листопада поточного року в ретрограді, у вашому третьому секторі гороскопа. Разом із Нептуном він теж з 2 липня ретроградний. Тобто певна ваша система цінностей, близьке середовище, робота, спілкування, можливо, проживання в якійсь певній місцевості, а також набір ваших навичок прикладного характеру, уміння спілкуватись, середовище, до якого ви звикли, зараз знаходиться під такою увагою цих планет, коли потребує ніби ревізії, кардинальних перемін близького кола спілкування, також роботи, посади, наприклад, доопрацювання, відшліфування ще майстерності спілкуватись певною мовою в певному колективі, змінити місце проживання також, або ж череда поїздок, необхідність спілкуватися з різними людьми в різних обставинах, докладати особливих зусиль до того, щоб бути присутнім в потрібний час, в потрібному місці і володіти певною якістю і кількістю інформації. Постійна робота з документами, відновлення їх, напрацювання нових, підтвердження також необхідність практичних знань і необхідність докладання зусиль до того, щоб ці уміння якби ще більше попрактикувати, а також, можливо, презентувати їх новим людям, новим роботодавцям, також в новому місці проживання, в новому колективі або у вашому власному бізнесі, наприклад, або якщо це зміна діяльності, то дійсно докласти вашу майстерність до того нового, що ви бажаєте розпочати. Також звертаємо увагу, козерожки, що Плутон ретроградний до 12 жовтня поточного року. У мене є окреме відео про ретроградність Плутона, тож, будь ласка, переходьте за посиланням у підказці та в описі нижче. А ми звертаємося до молодика і повні, які характеризують цей місяць у вашому житті як надзвичайно фінансово виразний. Ваша увага прикута до цієї осі у вашому гороскопі. Фінанси ваші, фінанси партнера. По молодику 4 серпня у восьмому секторі гороскопа ми побачимо такий фокус уваги на доходах, які напряму від вас не залежать, або такі, які має долучити до вашого фінансового плану партнер, приміром, клієнти або виплати, на які ви розраховуєте, на які ви подаєтеся. А також це залежність і від фінансової підтримки з точки зору фінансових гарантій держави, інших людей, усіляких способів залучення матеріальної допомоги. А крім того, по повні 19 серпня, навпаки, ми орієнтуємо нашу увагу на власних заробітках, стабільності і власних певних таких чинниках, які сприяють нам приступити вже до роботи, приміром, або ж розраховувати виключно на власний гаманець. Тож фінансова вісь – це лейтмотив для вас по серпню місяцю. Також, козерожки, бачимо, що 10 серпня, зверніть, будь ласка, увагу, відбувається така активізація сприятлива, до речі, затемнення, що відбулося 8 квітня у знаку зодіака Овен у вашому четвертому секторі гороскопа. Тож переміни стосовно житла, близьких, підтримка від вашого близького оточення, від ваших дітей, а також ситуації різноманітного характеру у ваших домочадців, а також батьків. Це все саме такий сприятливий вплив енергетики затемнення ще весняного. А також, козерожки, Марс протягом всього серпня місяця знаходиться у Близнюках у вашому шостому секторі гороскопа. Тут фінанси однозначно переплітаються із колом ваших обов'язків, із вашою роботою, посадою, а також тими людьми, які так чи інакше пов'язані із вами договірними, борговими зобов'язаннями, можливо, якимись видами послуг, а також необхідністю взаємодіяти в тому чи іншому форматі. Необхідність докладати зусилля до того, щоб влаштуватись на роботу, змінити посаду, заробляти за рахунок якихось інших навичок, приміром. Крім того, підкріпляти свій статус на тому чи іншому робочому місці, можливо, також нові функціональні обов'язки, нові керівники, також власний бізнес. Крім того, така ваша важлива ініціатива, яка передбачає кардинальну зміну керівництва, а також зміну середовища і зміну ваших зобов'язань стосовно ваших близьких. Тобто ви можете надзвичайно багато зараз часу приділяти як робочим питанням, так і питанням догляду, нагляду за кимось, наприклад, питанням здоров'я, зокрема, підтвердженням документів стосовно стану здоров'я. Також, якщо ви, приміром, так чи інакше задіяні до роботи із тваринами, стосовно їх лікування, харчування, утримання, догляду, то тут теж може бути забагато необхідності докладати зусилля, робота із інформацією, пошук якихось нових клієнтів, наприклад, або ж такої якості спілкування, яке в основному Загострює увагу саме на тому, як знайти роботу, як поспілкуватись з роботодавцем, де саме той колектив, наприклад, де платять більше, як знайти інформацію стосовно тієї чи іншої людини, діяльності посади, як себе прорекламувати, наприклад, як зустрітися і обрати колектив людей, яких ви, наприклад, наймаєте на роботу, або ж яким чином ви можете докорінно змінити професійну діяльність, куди вам саме необхідно переїхати, або чим ви хочете займатися. Зібрання довідок, паперів, поїздок надзвичайно багато, а також переоформлення документів, переїзд навіть у зв'язку із цим. Також спостерігаємо, що Венера із 5 серпня у вашому 9 секторі гороскопа аж до 29 числа. Там вона реалізує ті енергії по знаку зодіака Діва, які загострюють нашу увагу на питаннях раціональності, практичного підходу до справ із посадовцями, юридичних питань, питань взаємодії з медиками, наприклад, а також викладання, навчання і, зокрема, також все те, що стосується справ закордонних, взаємодії із міжнародними організаціями, важливі комерційні контракти, поїздки, можливо, за кордон також, і спілкування з іноземцями в тому чи іншому форматі, чи ж то перебування за кордоном може бути і пошук роботи, наприклад, або ж робота такого характеру, яка передбачає відновлення фінансової стабільності за кордоном, або ж залучення коштів інвестицій іноземних для того, щоб ви могли спланувати ваш бізнес або так чи інакше підтримувати вас в тому робочому колективі, де ви є на даний час, і в тому середовищі і місці проживання. Також бачимо, що вже з 29 серпня Венера переходить у Терези, у ваш 10-й сектор гороскопа, і ось там вона вже стає більш видима. Тож, козирожки, робимо акцент на тому, що по втіленню бажаних ефектів у ваше життя, по владнанню справ паперових, зокрема, стосовно перепусток, дозволів, висновків, заключень, постанов, важливих документів юридичних, а також можливості поїхати, наприклад, за кордон для вирішення тих чи інших робочих або особистих питань. Це все вже ближче до кінця місяця переходить у такий очевидний режим. Тобто нам стає зрозуміло, з ким ми маємо справу, від кого ми залежимо, від кого залежить якась певна фінансова виплата, наприклад, куди нам потрібно поїхати, а також це вже досягнення таких результатів, які ви будете опрацьовувати протягом всього серпня місяця.
Досягнення як фінансових виплат, наприклад, так і бажаної посади, наприклад, роботи, зустрічі з роботодавцем, приміром, або ж розмови вигідного фінансового контракту із керівником, безпосередньо вже з яким ви будете спілкуватися на предмет вашого працевлаштування. Також стосовно переїзду, наприклад, або ж укладання шлюбу, також важливих питань стосовно народження діточок, зустрічі, можливо, із приємною, цікавою людиною. Оце все вже набуває такої чинності і оглядовості з точки зору такої, коли це не може бути непомітно іншим, а також саме тоді це виглядає вже як досягнення, ось це все вже ближче до серпня місяця. А також звертаємо увагу, що серпень – це період ретроградності Меркурія, яка розпочинається 5 числа і триває аж до 29 серпня. Про ретроградний Меркурій, загальне відео і по знакам, все об'ємно, змістовно, інформативно є в окремому відео. Будь ласка, кому цікаво, переходьте за посиланнями. А я наголошу, що ретроградний Меркурій в цей період для нас не тільки така обставина, яка змушує нас опрацьовувати все те, що ми знаємо або з чим стикаємося вже на практиці, а й змушує нас навчитися акцентувати увагу, з ким краще вести такі бесіди, наприклад, з ким краще працювати, і як на новому місці, наприклад, в нових обставинах напрацювати саме потрібні контакти, отримати необхідну інформацію. У вашому гороскопі ретроградний Меркурій із 9 у 8 сектор вертається. Тож фінанси знову активізуються, акцент на матеріальній стабільності, на підтримці з точки зору партнера і всіх інших важливих людей у вашому житті, а також підтримки з точки зору таких виплат, які в даний період саме надзвичайно важливі для вас і на яких ви будете акцентувати увагу протягом всього місяця. Також спостерігаємо, козероги, що протягом серпня у нас є такий набір факторів, який так чи інакше виглядає як стримуючі обставини, такі, що пригальмовують наш рух і змушують вертатися до одних і тих же самих питань, а також напрацьовувати практичне застосування всього того, що ми знаємо. Навіть якщо ми маємо масу інформації, ми можемо не орієнтуватися в тому, як конкретно її прикласти до діла, а також яким чином ми можемо скористатися контактами, які вже є у нашому житті. Тож, козероги, ось такими факторами, які впливають, тиснуть і формують такий стресовий драйв протягом серпня місяця, є, зокрема, квадратура між Ураном і Меркурієм, яка розпочалася ще в кінці липня і триватиме до першої декади вересня.
Тут Уран непередбачувані, погано прогнозовані такі наслідки дає, але однозначно це така матеріальна нестабільність, матеріальна дезорганізованість простору, коли ми не можемо сподіватися на те, що питання буде вирішено швидко, або те, що ми все продумали, зокрема, з точки зору наших діточок, з точки зору наших коханих. Всі справи, які стосуються домовленостей стосовно наших домочадців, або ж це може бути відпустка, наприклад, якась приємна поїздка, приємний колектив, також, наприклад, перевезення нашого бізнесу або прикладання додаткових зусиль для того, щоб стабілізувати ситуацію або ж на роботі, або в нашому колективі, або ж також стосовно облаштування, можливо, нашої оселі, або перебування в новому місці проживання, в нашій діяльності, яку ми вже самотужки організовуємо, наприклад, це все буде надзвичайно позначатися на тих кредитних коштах, наприклад, які ми отримаємо протягом цього місяця, або ж на усіляких таких виплатах додаткових. Можливо, цих виплат буде менше, і таким чином ми будемо відчувати особистий дискомфорт, або ж менше витрачати на те, на що ми планували залучати певну кількість наших особистих фінансів. Або ж також стосовно партнера ми можемо бачити таку фінансову підтримку з точки зору нашої другої половинки, яка не обіцяє нам бажаного результату, ефекту, тобто це значно менший дохід, наприклад. І от в цьому сенсі ми для нашого партнера можемо навпаки в цьому місяці виступати колосальною підтримкою. А також звертаємо увагу і на квадратуру між Юпітером і Сатурном. Для вас, козерожки, по такому аспекту це величезне бажання розібратися, вникнути в тому шквалі інформації, просто яку ви вже маєте. Те коло обов'язків, наприклад, яке у вас формується, пропозиції по роботі, пропозиції по місцю проживання, по певним видам послуг, до яких ви так чи інакше будете залучені, або в ті місця, які ви потрапляєте, або просто той вал роботи, який на вас навалюється, наприклад, він може вас дестабілізувати. Ви не можете відчути якби ґрунту під ногами, зосередитися, розібратися з тим, що є, і налагодити якийсь певний графік. Розібратися також із тим, який папір куди потрібно занести, яку довідку в кінцевому результаті отримати, яка виплата, наприклад, або яка така чергова сходинка у зв'язку з цим перед вами відкривається. Ось такий дещо дезорієнтуючий період по серпню. Він розпочинається 20 серпня і триватиме аж до Червня наступного року. Це не означає, що кожного дня ми будемо справлятися з такими чинниками, які будуть просто ніби огортати нас тою кількістю потрібних і непотрібних контактів і такими обіцянками, в яких ми будемо розбиратися. Ні, просто період говорить про те, що козерожки вам ще потрібно буде попрацювати з усіма знайомствами, які ви будете напрацьовувати, з варіантами працевлаштування, приміром, і з тим колом обов'язків, яке просто виникає і наростає нібито навколо вас. Вам важко сформувати чіткість, ясність, послідовність, знайти себе просто в цьому швидкому русі. Також звертаємо увагу, що по проходженню Венери вашим дев'ятим сектором гороскопа протягом цього місяця ми бачимо, козероги, що вона постійно шукає чіткість, ясність. Вона хоче віднайти стабільність при переїзді за кордон, наприклад, або в переліку якихось юридичних документів. Це, можливо, оформлення субсидії, якогось висновку, результату, постанови, необхідний набір документів для того, щоб податися на якийсь вид допомоги. І ось весь цей місяць ви просто займаєтесь бюрократичними, наприклад, питаннями або з'ясовуєте, з ким якесь певне питання можна вирішити. Протягом всього серпня Венера в стресі від того, що мріяної стабільності, чіткості, графіку, послідовності вона відчути не може. І вона постійно або ж під тиском якихось матеріальних обставин знаходиться, або просто це такі виплати, які не передбачають можливості врегулювати всі ваші питання, або ж такі домовленості, які ніби зависають у повітрі. І ось тут сприятливий чинник козерожки. Це такі віконечка, буквально серпневі, які дають нам можливість сподіватися на те, що ми отримаємо все ж таки такі сприятливі нюанси по серпню місяцю. Звертаємо увагу в першу чергу на з'єднання Венери і ретроградного Меркурія 7 серпня. Про це більше у відео про ретро Меркурій, однак зауважу, тут можемо сподіватись і на виплати, і на чудові домовленості, на приємні зустрічі, наприклад, на такі результати, які дадуть нам такий квиток, щоб ми дійсно на основі отриманих даних, знань, довідки якоїсь, або ж можливості поїхати кудись з кимось, зустрітися, навчатись, наприклад, або приступити до виконання посадових обов'язків, щоб ми за це зачепились, якби, щоб вже у нас був такий певний старт.
Також 14 серпня сприятливий аспект з'єднання Марса і Юпітера. Ось тут прямо акцентую вашу увагу, козерожки, у вашому шостому секторі гороскопа. Ось тут все те коло, яке ви пробігли, ніби як білка, просто напрацьовуючи і фінансову стабільність, і позичаючи кошти, можливо, залучаючи якісь кредитні, також страхові виплати, можливо, а також якісь боргові зобов'язання виконуючи, приміром, в тому просто валі обов'язків, яке формується повсякчас, ви отримуєте ефект від ваших знань, від ваших умінь, також від всього того, що ви влучно застосували, з ким ви зустрілись, переговорили, можливо, це саме той посадовець, який прийме вас в результаті на роботу. Можливість також отримати роботу за кордоном, наприклад, або ж робота пов'язана із здійсненням якихось міжнародних зобов'язань, таким чином, що ви якби розширяєте ваш бізнес, вашу справу. Докладання вами зусиль не стає таким невидимим і ніби марним. Це дійсно популярність, це така надзвичайно вдала реклама. Можете використовувати цей час, козерожки, саме от посередині серпня місяця. Також звертаємо увагу, що тут і робота, якої просто багато стає, тобто на ваші такі відгуки, на ваше резюме відгукуються, і це може бути декілька навіть пропозицій змінити колектив, змінити функціональні обов'язки, підвищення по посаді, можливість отримати дійсно якусь толкову пропозицію. Також, можливо, ви надавали якийсь певний вид послуг, доглядали за кимось, приміром, або послуги стосовно якихось таких ремонтних робіт, сервісних, консультаційних, і тут з вами дійсно щедро розрахуються. Або ж клієнт дійсно зустрінеться такий, який ще й вдало оголосить про те, що ви дійсно людина із золотими руками, прорекламує вас і дасть вам такий своєрідний квиток, підхопить просто ваші навички, уміння, і ви зможете на основі цього і гарно заробити, і також отримати таке нове коло спілкування у зв'язку з тим, що ви затребувані. Крім того, можливість владнати юридичні питання. Також звертаємо увагу, козерожки, що тут і папери, які ми оформлювали, які ми збирали, приміром, тепер зараз ми можемо вже фінанси на основі цього отримати, податися на виплату, або ж потрібна людина нам посприяє в тому, щоб дійсно це був вже повний пакет документів і більше ми ніде нічого не шукали додаткового. Крім того, така щаслива, вдала можливість розібратися із справами домашніми, коли наші зусилля по переїзду, по облаштуванню житла, ремонтним роботам або по переміщенню нашого робочого офісу просто ближче додому, наприклад, нашого, або ж безпосередньо в нашій оселі, вони приносять бажаний ефект.
Нам стає простіше, зручніше, про нас знають, у нас з'являються перші клієнти, наприклад, а також, козерожки, тут така можливість врегулювати якісь тривалі питання, пов'язані з місцем проживання, вже якийсь певний графік, якась така пропозиція, можливість закріпитися, наприклад, на якомусь місці, переїхати або навпаки домовитися все ж таки про вигідну оренду житла, приміром, поблизу вашого робочого місця. Також все, що стосується робочих віз, наприклад, і таких процесів, коли вас можуть найняти на роботу, або ж ви можете знайти таких працівників, які так чи інакше, але можуть працювати на вас за об'єктивних обставин. Тобто ви оформили весь необхідний перелік документів, ви просто знайшли, наприклад, таку людину, яка вміє щось робити так толково, як це вам потрібно. А також, козерожки, звертаємо увагу ще на 27 серпня, коли Венера у вашому 9-му секторі гороскопа в тригоні до Урана. Ось тут це дійсно таке чудо, сюрприз, приємність, така зустріч із коханими і з приємними людьми, вступ вже у новий колектив, отримання максимального щастя, ефекту непередбачуваного взагалі на рівні якогось от просто дива, те, що вас порадує у вашому перебуванні десь за кордоном або по вирішенню питань юридичних, навчальних, таких важливих, пов'язаних із пропусками, перепустками, із певною такою віхою вашого життя, яка залежить багато в чому від юридичного оформлення, також від перепускного режиму, наприклад, від можливості навчатись, лікуватись, реабілітуватись, також від можливості отримати якийсь певний висновок, діагноз, вже поставити якусь печатку у вашій справі, наприклад, на основі якої ви вже можете щось планувати на майбутнє. Крім того, можливість виступати публічно – це вже така якби реклама, дійсно ваша така наполегливість, працелюбство, бажання раціонально спланувати весь цей місяць, підійти до цього дотошно. Отут просто ніби ні звідки і виплати можуть взятися, і можливість їх отримати, наприклад. Також, наприклад, зустрітися із дітьми, перевести дітей, прописати, якщо ви займалися саме цими питаннями, або виписати навпаки дітей, отримати певні дозволи, довіреності, також посвідки. Крім того, це фінансова вигода від здачі в оренду вашого житла, а також від купівлі житла, наприклад. Можливо, ви у спадщину вступаєте, і саме от по 27 Серпня можна буде сподіватися на отримання коштів або на підписання якоїсь угоди, або на те, що просто людина знайдеться, яка дійсно буде зацікавлена у вашій пропозиції. Також, козерожки, звертаємо увагу на 29 серпня. Тут тригон між Венерою, яка вже у вашому 10-му секторі гороскопа в Терезах буде на той час, і Плутоном, який наразі крокує вашим другим сектором. Тут також можемо говорити про вдалі фінансові операції, коли це вже результат. Це вже зарплатня, наприклад, це вже відкриття робочої візи, це вже безпосередньо саме та посада, саме та робота, це отримання трудової, отримання посвідки, зміна статусу у зв'язку з виходом на роботу, взагалі можливість, пропозиція або ж піти на співбесіду, або вийти, приміром, на роботу, або продати вигідно, домовитися про нову посаду, нове робоче місце, або ж урегулювати якесь важливе фінансове питання, також продати, купити майно, переїхати, наприклад, отримати кошти на те, щоб здійснити важливе щось приємне у вашому житті. Можливо, це приємна подія, як то шлюб, зустріч вашої другої половинки, або ж можливість провести час разом, переїхати разом, крім того, змінити просто докорінно ваш соціальний статус, оформити документи, наприклад, якісь у вас не вистачало коштів, або необхідна була якась певна сума на банківському рахунку, щоб ви могли вже у новому статусі претендувати на якийсь новий вид послуг. Так, до речі, теж може бути. Крім того, договірні зобов'язання на тривалу фінансову перспективу. Те, що показує вам, що дійсно ось тут, саме в цій країні, в цій місцевості, на цій роботі, от в стосунках, наприклад, з такою людиною, яка вам трапилась, приміром, ви зможете домовитися про те, щоб оформити якийсь потрібний кредит, або для того, щоб напрацьовувати кредитну історію, або для того, щоб ви мали можливість дійсно бути в змозі щось оплачувати на майбутнє. Тобто це такі тривалі фінансові взаємозв'язки, щасливі події із подружжям, крім того, а також все те, що додає такого надзвичайно виразного і видимого статусу вам, як то фінансовий, так договірний, так приємне спілкування, потрібний колектив і взагалі можливість врегулювати якесь спірне юридичне питання, отримати потрібний документ, а також домовитися про певний перелік функціональних обов'язків, про те, що мати можливість вийти на роботу, або який вже буде графік вашої роботи, або ж також які будуть виплати, приміром, який у вас є розвиток конкретно стосовно цього питання. Козерожки, резюме по серпню місяцю наступне. Місяць неспокійний, місяць, який створює для нас череду поступових кроків, які ми постійно маємо здійснювати, оглядаючись на те, що відбувається навколо нас.
Однак сила ретроградного Меркурія в тому, щоб ми напрацювали потрібні контакти і відсіяли всі ті, які на практиці нам взагалі нічим не сприяють. Сила Венери по цьому місяцю в тому, що вона також направлена і зацікавлена в результативності. Вона не відволікається, її цікавлять конкретні стосунки, які можуть дати користь, які можуть дати практичне сприяння, це таке плече допомоги дійсно потрібним документом, потрібним контактом, номером телефону, вчасністю зворотнього зв'язку тощо. А також по Марсу ми бачимо відгук в його швидкості, в його умінні працювати з великим об'ємом інформації, напрацьовувати нові способи взаємозв'язку, відточувати практичну майстерність, перездавати, переоформлювати, домовлятись, орієнтуватись буквально в раптовій інформації. Також бачимо, що серпень підводить нас фактично вже до періоду осінніх затемнень поточного року. Так що, козерожки, я вам бажаю максимально ефективно пройти через серпень місяць, сформувати для себе таке розуміння, що це ось такий от нетривалий календарний період, і що ми маємо підготуватися до того, що будемо відпускати по затемненням, з чим нам вже потрібно розпрощатися, що такого нас затягує і хто нас затягує у те вже непотрібне минуле, і побачити ті горизонти, які нас дійсно розвивають, побачити ту перспективу, ту нову вершину, до якої ми обов'язково дострибаємо. Дякую вам, козерожки, і до зустрічі в наступних відео.